Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «На гостину до угорців, румунів і молдован». Отже, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Риси характеру румунів та молдаван знайшли яскраве вираження в мистецтві танцю – швидкого, запального, енергійного. Я пропоную вам зараз переглянути танець молдовеняска.
Так, а тепер я пропоную вашій увазі румунський танець інвертіта.
Так, розгляньте, як зобразили митці молдовський і румунські танці. Які інструменти виконують музику? Угу, добре. Отже, музичні інструменти поширені в багатьох народів, що проживають в Україні. Вони схожі за звучанням та зовнішнім виглядом, але вони мають різні назви. Такими інструментами є відома тобі шотландська волинка, цимбали, сопілка та інші. Давайте з вами трішки перепочинемо та порухаємось.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Добре, а тепер я пропоную вам придумати мелодії на тексти угорських народних танець, пісень, перепрошую. Так, до цієї пісні жваво, танцювально. А ось я вам пропоную спокійно, наспівно. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Чудово! За будовою молдовеняска має форму ронду. Типовий рух усіх виконавців по колу – це своєрідний рефрен. В інших епізодах танцюристи в парах виконують різні фігури, утворюють лінії або маленькі кола, жіночі й чоловічі окремо. Серед рухів багато веселих стрибків і підскоків, чітких притупувань каблуками. Творимо з вами невеличке таке міні-дослідження. Під час перегляду виконання молдовеняски визнач основну тему, що повторюється. Піднімай руки щоразу, коли звучить рефрен. Які рухи в цей час виконують танцюристи? Що в танці повторюється? Угу. А я вам пропоную на дозвіллі створити лепбук «Музичні інструменти народів світу». Підсумуємо наш урок. Оберіть емоційну ромашку. Так, дякую за відповіді і говорю вам до побачення, до зустрічі на наступному уроці.